Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо малювати з вами соняшники, так? До них, правда, ще рано, вони будуть аж у серпні, але ми вже почнемо. Тоненький, середній і такий широкий пензлик. Фарби акрилові можна гуаш, білий, жовтий, червоний і синій. І е, лист паперу в мене акварельний папір, такий квадрат, трошки більший, ніж А чотири в ширину, але трош-, трошки коротший. Можете брати на, на глазок. І стакан з водою, пензлик змочуємо і поїхали. Ми почнемо з самого соняшника. Зазвичай ми робимо фон, а потім все навколо. А цей раз ми зробимо трошки інакше. Беремо червону фарбу. М, Можете, до речі, взяти готову коричневу, просто я вже так настроїлась робити все з чотирьох, чотирьох кольорів, тому я беру і все змішую сама. Ви можете взяти готовий коричневий зараз. А я змішую червоний з жовтим і з невеличкою краплею синього. Все одно зараз все буде зелене, тому що цей синій, він дуже такий міцний. Ну ні, ну таке щось. Але все одно зеленить. Якщо зеленить ваш коричневий, якщо ви теж змішуєте його разом зі мною, то більше червоного додає. Так, і от таким, е, коричневим кольором, не по центру, трошки лівіше я б взяла, може, і чи вище, лівіше, мабуть, і вище, так? Отакий малюю нолик. Одразу отак, знаєте, так трошки нахабно, <laughs> щоб воно було живіше. І, до речі, це, мабуть, один в мене нолик і є, тому що о, інші соняхи їх і дуже і не видно. Ну, чи хоча один, може, ось тут таким поворотом, такий невеличкий нолик намалюю. Цей трошки більший, цей менший. До цього кольору поруч я додаю ось так жовту фарбу з крапелькою червоної. Отримую помаранчеву, але таку теж коричневу, але більш в помаранчеву користь. І цим кольором малюю навколо коричневого нолика. Теж ось так масково одразу. І тут щось додам по краю. Ось так ще. Може, трошки яскравіше можна зробити, більш червоного якогось такого, але не чистого червоного, а такого помаранчево-червоного. І пензлик миємо. Добре вимиваємо.
У мене знову нема серветок під рукою, тому я просто пальцями прибираю зайву вологу. І тепер роблю окремо, а, а може й не окремо, може от, одразу на цьому замісі, такому вже живому, я просто додаю до червоного ще жовту фарбу і отримую помаранчевий колір. І оцим помаранчевим кольором ми будемо з вами робити ось такі десь прямі, десь трошки. До речі, давайте прямо заходити на цей кружочок, ми потім його ще раз наведемо. Не заходити на нього буде неможливо, це буде дуже складно і не потрібно. Прямо заходимо на цей коричневий кружочок, ми його додамо собі, це не проблема буде для нас. Так, більше жовтої, трошки червоної, може щось там буде коричневить, але переважно це будуть якісь такі помаранчеві відтінки. До речі, коли сам змішуєш помаранчевий колір, він виходить такий рудий, більш рудий, більш живий. Прямо чистий-чистий, помаранчевий не змішаєш, і він нам тут і не потрібен. Тобто це якась буде охра, щось, щось ось таке дуже живе і гарне. Бачите, які відтінки. Десь більш жовтувате, десь коричневате, десь більш червоне. Ось таке дійсно серпневі вже відтінки. І хай будуть. Будемо малювати трошки наперед. Готово. А тепер цим же кольором, дивіться, що я хочу зробити. У нас буде ось тут соняшник. От який під поворотом, як це робиться? Спочатку я малюю ті, що далі від мене. Прям спеціально малюю криво. <laughs> Розумієте, це, це такий лайфхак, як малювати живописно, по-справжньому. Просто малюйте криво. Якщо вас в школі навчали малювати рівно, <laughs> то тепер отмена, малюємо криво. Ось так, бачите, це один, ми потім наведемо ось це все. Один ярус, а його буде накривати другий ярус. Можемо одразу зробити його світлішим. Ну, жовтий буде багато йти. Ще жовту фарбу додамо. До речі, якщо у вас є декілька відтінків жовтих, так теж буває. Наприклад, хоча б жовтий темний, так, то можна сюди брати. Чи охри якісь, якщо ви вмієте їх вже додавати, будь ласочка, додавайте. Я просто буду все змішувати разом з вами і теж буде кльово. Так, я ще раз цей жовтий змішаю трошки з коричневим, щоб ось той дальній ярус, він е, був темнішим, ніж передній. Може, навіть я ще разочок пробіжусь таким жовто-коричневим, щоб потемнішав той ярус. А верхній ярус в мене вже буде дуже жовтий. Ось такий він від краю буде заходити. Дуже короткі такі Короткі ці пелюсточки. Бачите, виходить. Ну, щоб просто було зрозуміло, ви можете, і я одразу наведу ось краєчок його серединки. За нею пелюсточки і перед нею пелюсточки, але вже світлі. У нас одразу цей жовтий колір такий гарний, світлий, трошечки він змішаний десь з чимось помаранчевим. І можна і ним одразу додати вже такі просто мазки великим пензликом. Я ніяк їх не вимальовую, я просто беру побільше фарби, і то коротший, то більше. Ну добре, вимальовую. <laughs> Вимальовую, ось тут вони можуть злитися один з одним, нічого, хай так і буде, ми потім їх ще розділимо. Там, не, не обходьте його, заходьте на нього. Ну, я думаю, що це, скоріш всього, будуть пелюсточки за, тобто маленький буде спереду, а той більший позаду. Можна від країв до центру ось сюди тягнутися, щоб так плавно в центрі закінчувався пелюсточок, а з краю був такий більш чіткий. Головне, фарби не жалійте в такому мазковому живопису. Ось такий жовтий пелюсточок. І цим же кольором щось помаранчево-жовте, щось ось тут зберіть, будь ласка, і ось тут у нас буде ще один, ще найменший, мабуть. Просто ось його краєчок, з цього краєчка виходять пелюсточки, ось такі нахилені. Бачите, в мене одразу на пензлику були різні кольори. І помаранчеві, і жовті, і червоні. І от ми їх всі туди. Ну і можемо одразу ще, то ще жовте треба. Це як ніколи прям. Ну, взагалі жовте і біле, вони і так розходяться швидше за всі. Але сьогодні жовта взагалі в фаворі. Закликаємо сонечко. Хай вже весна буде така стабільна. Там, де її нема, тому що, тому що вже ж довго її всі чекають. Так, ну і тепер на фінал це все діло. Жовтий з білим. Фінал саме з соняшниками. Жовтий з білим кольором і дуже яскравим ось таким жовто-білим. Ще разочок просто, ще най, найменшу кількість фарби вже буде ось цієї жовто-білої. Це для того, щоб з'явились якісь блискітки таке, щоб, щоб він заграв яскраво. Ось тут сильно не біліть, тому що буде білим ось цей маленький соняшник. І таким чином він буде білий. Ось так. А цей буде темний за ним, відносно темний. Не те, щоб дуже там він темнив, але відносно буде темний.
Ось так. Якщо він не настільки темний, то мож, можна ще трошечки... Ну, тут не обов'язково сильно розділяти. Я думаю, ми ще до цього повернемось. Дивіться, зараз там буде зелений хвостик. Я думаю, поки що великий пензлик нам не потрібен. Давайте середній. Ще раз змішую коричневу фарбу, бо вона закінчилася. Червоний, трошки синьої і жовта. Знову зелень, тому більше червоної. Малюю тут ще разочок серединку, наводжу ось цю коричневу. Тут, можливо, щось поверну. Прям обійду ось ці пелюсточки крайні. Така, щоб глибина там була всередині. Тут нічого не буду, там от наче не видно. І е, червоний з жовтим. З жовтим. Зараз в мене буде коричневий з головою. Ось такий крайчик. Ось ми і поприкривали всі пелюсточки, які заходили на серединку. Мені навіть здається, що треба ще й коричневим, ось цим таким більш червоно-жовтим додати якихось, наче проміжків між пелюсточечками. Таких максимально темних. Ну, дуже тоненько і ось так. М? Готово. Залишаємо <laughs> в спокої. І тепер ми беремо з вами пензлик, миємо, витираємо, чи ось так пальцями вимокуємо, беремо зелену фарбу, синій, да, я тут, синій з жовтим, трошки можна коричневий, нам взагалі треба темний коричневий, темний зелений. Можеш забирати собі. Можеш брати собі. Так, дивіться, ми беремо ось темний зелений ми змішали туди, прямо можна коричневий трошки додати, щоб він був такий темний і теплий, такий благородний. І цим темно-зелено-коричневим ми поміж соняшником додамо зелені трошки. Дивіться, по-перше, ось у цього буде дуже виражена така шляпка, яка його тримає. І вона трошки, трошки, трошки. Навіть доця помітила, що це моє слово паразит, <laughs> коли я веду урок українською. Так, перше, що вона почала повторювати. Ну і тут у нас вже пройде ніжка, якщо у вас теж його так видно, а у вас, скоріш за все, теж його так видно. Я вже і ніжку тоді проведу, яка я без неї. Ось там десь буде ховатись ніжка, але хай вже цей соняшник він буде за, за тим. Цей за всіма ними ховається. І там в нього теж якась ніжка <laughs> проходить, і у цього якась ніжка буде проходити. Ось. Сусу.
Так, бачиш, скільки картинок у мене вже і море. Так, і якісь вже листя там поведіть вже трошки мазочками. Листочок, листочок якийсь такий, знаєте, незрозумілий. Одна велика, одна маленька картинка. Зараз буде ще дуже велика. Це формат великий. І поза пелюсточками, оце вже тренування, як ми будемо фон робити. Якийсь листочок там ховається. Ось там щось може ховатися. Прямо між пелюсточками вмістіть туди щось зелене. Я спеціально почала з жовтих е- соняшників, тому що потім жовтим не перекриєш ні зелений, ні синій кольор на фоні. Тому будуть зелений і синій буде обходити жовтий. Можеш попити там водичку. Так. Це один зелений колір. Дивіться, додайте трошки синього до нього, більш холодним, десь піддати тіні, більш синюватим. Ну, синювато-зеленим. Більш темним. Тепер більш світлий. Ось зелений в мене з жовтим, з білим, обов'язково через жовтий, щоб він був ще й теплий. Не тільки білу треба додати, щоб він став світлим, а ще й жовту, навіть жовтою більше, ніж білою. Ну, таке ось щось світле. Обов'язково, щоб в вашому коричневому, в вашому зеленому був присутній коричневий колір. Тоді він буде більш таким живим. Ось це в мене все одно якась зеленка. Якщо чесно, додаю трошки коричневого. Чи охру якусь. Підсвітити ось цей стовпчик, на якому тримається. Тобто все ось так масково. Зелень буде і темна, і світла, і середня, і, і, і вообще. <laughs> Якась буде. Все, хай буде така, яка є. Пензлик. А ну, може, там ще щось додати зелене, хочеться, щоб щось стирчало. Ні, можна великим пензликом, я думаю, що великим буду це робити. Ну, в принципі, можете нічого не робити, можете так, таке і залишити, вже гарно досить. Але це ж зараз відтінить дуже гарно соняшник, розумієте? Чи вже на якомусь фоні робити одразу. Можна і фіолетовий гарно сюди буде, але в мене в планах бірюза. Я, якщо не море, не море малюю, то беру білий, туди трошки синього, то хоча б морські відтінки в кожну картину зараз буду ліпити. Так, а... можете просто блакитним. До речі, теж буде гарно, він буде дуже контрастно відтіняти. Але якщо у вас такий гарний синій, а в мене синій Ф Ц, і ви до нього додасте крапельку жовтої фарби, невеличку, дуже малесеньку краплю, щоб не було дуже зелено, то він стане такий благородно-бірюзовий. І цим кольором я пропоную Обходити, от те, що у вас є, така, така, таке заняття вам я придумала. Обходити. Можете середнім пензликом, а не великим це робити. Але не маленьким точно. Прямо обходимо краєчки, а потім замальовуємо те, що залишиться. Якщо вам щось жовте, помаранчеве підмішається в цей е, голубий, в цей блакитний, ви взагалі не засмучуйтесь, це буде так контрастно і гарно. Ось, дивіться, щось зелене десь вмішується. Якось так. Доць, ну то вона була в тебе в руках. Ось вона лежить. Так. Це як я кажу, ми були у Львові з донькою. І <laughs> продовжуйте просто замальовувати все, що залишилось білим. От якщо коротко, то так. Але спочатку обходьте краї, краєчки ось так. І ми сміялись, я кажу, я у Львові намагаюсь розмовляти українською. В принципі, в мене добре і безпалів... безпалівно, я б сказала, виходить. Але моя москальська дитина видає. <laughs> Бо у Львові на сьогоднішній день атмосфера така. Слово російською не ряпне. Раніше такого не було, дійсно, це правда. А зараз я вже відчула на собі, що... М-м-м. Причому я це відчула, ще не починаючи розмовляти російською, я вже поняла, що щось не то. А потім дня через три, коли вже мій язик втомився, я почала додавати <laughs> свою звичну мову в свій обіход і получила е, по щам, так сказати, очима, очима людей навколо. Так. Якісь, до речі, ось такі, зараз ви можете скоротити десь свій, свій листочок, якщо він був занадто великий, так? Ілі ось, бачите, вже згадала і почала. Або ось цей е, стовпчик. Тобто трошечки можна його зрізати. І ось тут продовжуємо, обходимо пелюсточки окремі. Чи не дуже, то стараємось їх обходити, а можемо старатись. І те, що залишилось, прямо мазочками, ні в якому не напрямку, а просто ось так масково, як і всю іншу картину. Це <clears throat> для мене такий цікавий досвід, тому що я так ніколи не робила. У мене завжди спочатку класіка така, спочатку фон, на ньому зверху ще щось. Дивіться, не виламуй двері. А вона з іншого боку нічого не чує, правильно? Зручно. Улюблена гра от останнім часом, щоб всі двері розкривати, закривати. Ось бачите, що жовте підмішується і чудово, це хоч буде не, не чистий блакитний, а такий живий, справжній, десь видозмінений. Хай так і буде. Ось так.
Ну що, краса? Ось тут, бачите, якісь там краєшки пелюсточок, ось можна додати фон. Ну, в общем, мені здається, що дуже в нас класно з вами вийшло. Даєте висохнути і побачите самі, що вийшло. Якщо в кінці, при цьому всьому, а мені завжди в кінці не вистачає якихось яскравих плям, ось у вас є біла фарба, є жовтий колір, трошки жовтої до білої додаєте. І погнали <laughs> додавати яскравих промінчиків. Ну, до речі, це шанс якісь вже краєчки додати поверх фона, якщо так хочеться. Додати щось таке пастозне, я таким тоненьким, але не самим тоненьким пензликом, просто всі інші забруднені, треба мити. І додаєте ось таких якихось світлих, максимально світлих біло-жовтих вогників на ваш соняшник. Так, ось тут. Трошки, бачите, я цей зверху так підсвічу. А цей, навпаки, можу ось по крайнім пелюсточкам, але теж зверху.
Я будь ласку, мам.
Ти, будь ласка, <laughs> доця моя вивчила слово «будь ласка». Тут, будь ласка. І каже, я, будь ласка. <laughs> Моя ти кіця, ми так сміялись. Взагалі, перше слово, яке вона вам казала українською, це цукерка.
Только посмотри на отца.
<laughs>
Так, если ты заберешь.
Так. Ну, от тако. Все. Готово.
Нет.
Все, що намалюєте, обов'язково присилайте нам в соцмережі, особливо в Інстаграм. Там я особисто кожен день зависаю і тільки чекаю, коли ж мені вже хтось пришле, що він намалював. Буду дуже рада подивитися. І це така маскова техніка, не по...
День хочешь? Ты хочешь?
не постісняюсь сказати таке розумне слово, в якій у всіх має гарно вийти. Буду чекати на ваші соняшники. Ось це, бачите, який цікавий вийшов у нас поворот. Оці ракурси, вони завжди дуже, дуже цікаві. Я трошечки ще підсвічу краєчок його серединки, наче в неї якийсь рефлексик там трошки, щоб він виділився. Ну і може по цим е- тіньовим теж чимось помаранчево-світлим, таким жовтенько-світлим пробіжусь, щоб його розбавити.
Мама, купи.
Все, готово. Приємного малювання і до зустрічі. Якщо що, в нас є окремий плейлист аж з трьома відео українською мовою. Якщо вам цікаво саме українською, чи тільки українською, чи ви, як і я, тренуєте, не забуваєте і, так скажемо, підключаєтесь до українського ком'юніті, будь ласка, заходьте, дивіться, малюйте на здоров'я.
Я
Там, до речі, класні відео якось так склалося, і це буде, я думаю, теж одне із них. До побачення!